Справа в тому, що будь-яка така корупційна система, вона прагне до того, щоб стати закритою. Тобто, коли у тебе в системі є корумповані і некорумповані організації, для корумпованих організацій це дуже некомфортно, тому що можна порівняти ціни закупівлі трансформаторів, там, умовно, в Укренерго, умовному і умовному Енергоатомі. Росіяни будуть постійно атакувати енергооб'єкти в силу того, що вони не розосереджені, ці енергооб'єкти досі. У нас будуть в зв'язку з цим відключення. Після атак вони можуть бути і чотирнадцять годин на добу, і шістнадцять, але в середньому, я думаю, що ми будемо жити в такому режимі, як зараз.
Сьогодні ми спостерігаємо парадоксальну ситуацію, бо інвесторів, які готові інвестувати чи купувати українські бізнеси, їх подекуди більше, ніж можливостей для такої купівлі. Тобто ми десь в певних секторах ми бачимо чергу.
Банки мають купу пропозицій. Це і міжнародні установи з ризик-шерінгом, з грантами, це і державні програми підтримки, це банки, у яких є ліквідність. Тому бажання кредитувати на сьогодні є.
Український підприємець має мати амбіцію на весь світ. Він має вміти будувати бізнес, який збільшується не на дванадцять, не на двадцять шість, не на тридцять два, а на сто і більше відсотків щороку. Він має дивитися як на, на весь світ, як на місце продажу своїх товарів і послуг. І ось тоді до нього прийде капітал.
Протягом цього року ми всі були свідками високої інфляції. Інфляція в травні місяці сягнула шістнадцяти відсотків. Це небезпека для макрофінансової стабільності. Макрофінансова стабільність – це фундамент, навколо якого, власне, вибудовується уся бізнес-перспектива. Не буде ніяких інвестицій, не буде ніякого розвитку, не буде ніякого розуміння того, куди рухатись далі, якщо буде волатильна ситуація і не буде прогнозованої, зрозумілої, тієї, яка заслуговує на довіру політики.
І коли я прийшов в компанію, було сімдесят шість тисяч працівників, сьогодні двадцять п'ять. А дохід збільшився в п'ять разів, тому ти постійно маєш доводити, що ти цифровізуєшся, що ти вкладаєш в нові технології.
Потрібно розвивати саме культуру турботи про своє здоров'я, профілактику, регулярні медичні огляди, страхову медицину в тому числі, бо це не коштує таких коштів, про які потім це може вилитися лікування вже серйозних хвороб.
На те, щоб надавати безпечні медичні послуги, компанія інвестує величезні кошти. І те, що не бачить пацієнт. Інфекційний контроль, гігієна рук, там, стерилізація, все інше. Це ви не бачите, але це величезні кошти, кошти, величезне зусилля.
Насправді в сфері послуг сімдесят п'ять відсотків операційних витрат – це фонд оплати праці, то хто працює в білу, їм трохи складніше, так я скажу ввічливо, чим тим, хто працює не дуже в білу. І це ускладнює ситуацію.